Палац у селищі Вишнівець, Кременецький район, Тернопільська область. Палац у Вишнівці – пам'ятка культурної спадщини національного значення XVIII століття, побудована на місці колишнього родового замку князів Корибутів Вишневецьких. Тут народився Дмитро Байда Вишневецький, засновник Запорізької Січі. Палац збудував канцлер Великого князівства Литовського Міхал Сервацій Вишневецький, один із найбільших магнатів в історії Речі Посполитої. У палаці було близько 70 приміщень. На відміну від відносно простих, без надмірного декору фасадів, палацові інтер'єри мали парадний характер. Важливим доповненням до інтер'єрів були витончені, багато оздоблені, інкрустовані сріблом, бронзою, кольоровою емаллю, меблі та каміни. Резиденція славилася численними колекціями, картинами, зброєю, предметами прикладного мистецтва. Серед європейських інтелектуалів незмінний інтерес викликала книгозбірня з родовим архівом князів Вишневецьких. Після смерті у 1744 році останнього з Вишневецьких, Міхала Сервація, маєток перейшов у власність графів Мнішків. В цей час палац переживає свій золотий вік, будуються нові огорожі та брами, закладається ландшафтний парк, оновлюються інтер'єри, поповнюються мистецькі збірки. У середині XIX століття Мнішки продають Вишневецький маєток. Між іншим, у Вишнівці в 1846 році зупинявся навіть Тарас Шевченко. Під час Першої та Другої світових воєн палац сильно постраждав. Були знищені меблі, паркети, ужиткові речі. В результаті пожежі впала покрівля, також було вирубано частину парку. Згодом пам'ятку відремонтували та пристосували для культурно-освітніх потреб. З 1999 року Вишнівецький палац та парк входять до складу Державного історико-архітектурного заповідника в місті Збараж. З 2005 року він зветься Національний заповідник Замки Тернопілля. Сьогодні комплекс складається з двоповерхового палацу у вигляді літери «П», флігелів, господарських споруд, в'їзних брам, декоративної огорожі та парку. В палаці відновлено історичні інтер'єри, зокрема дзеркальну залу, головну парадну залу палацу. Оформлено музейні експозиції. Тут часто проходять масові заходи, пленери та конференції.